Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова. Щоденний прогноз рибалки. Завтра, дванадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, Україна продовжує жити у ритмі справжньої зими, і погода знову буде впливати на кльов у водоймах по вся країні. Узимку січень є одним із найхолодніших місяців, коли середні температури повітря найчастіше тримаються нижче нуля, і саме такою буде погода в Україні протягом січня загалом. Відчутні морози, часті хмари та помірні опади. Сніг чи мокрий сніг – це та звична картина, що диктує зимовий ритм життя і на воді, і на суші. Середньомісячна температура повітря у січні часто коливається в межах приблизно мінус один до мінус сім градусів Цельсія. І саме цей загальний фон ми спостерігаємо на самому початку другого тижня місяця. Для рибалки це означає, що вода у водоймах буде тримати стабільно низьку температуру, а поведінка риби стримана і економна. Активні виходи на корм можливі лише у короткі періоди, зазвичай уранці та ввечері. Завтра в Україні очікується хмарна погода з локальними опадами у вигляді снігу чи мокрого снігу, особливо на заході, півночі та у центральних областях. За прогнозом синоптиків, в окремих регіонах можливі невеликі опади в день дванадцятого січня, а також ожеледиця на дорогах у багатьох частинах країни. Температура повітря у цей день коливатиметься близько нуля або в слабкому мінусовому діапазоні залежно від регіону, що характерно для тепліших моментів січня, коли холодні маси повітря чергуються з трошки теплішими відлигами. Такі атмосферні умови прямо впливають на те, як риба поводиться у водоймах. Холодна вода уповільнює метаболізм риб, і вони частіше економлять енергію, залишаючись на місці або повільно пересуваючись у пошуках корму. Це означає, що кльов буде стриманим, але стабільним за правильної тактики та терпіння, особливо у вікна підвищеної активності, вранці після сходу сонця та увечері перед настанням сутінок. У ці періоди риба може коротко виходити у пошуках їжі, і саме тоді найвища ймовірність контакту зі снастю. Мирна риба, така як плотва, підлящик та густера, дванадцятого січня буде триматися низьких шарів води поблизу структурного рельєфу – ями, підводні гряди, перепади, укриття з каміння чи змішаного дна. Саме в таких місцях холодна вода може бути трохи стабільнішою і риба почувається безпечніше, не витрачаючи зайвої енергії. Робота з тими ділянками має бути максимально делікатною. Тонкі монтажі, дрібні гачки, наприклад, номер вісімнадцять двадцять, натуральні наживки, як мотиль, опариш або дрібний черв'як. Це класичний набір для січневої рибалки. Часте підгодовування малими порціями працює краще за великі кулі корму, оскільки холодна вода повільно перемішує прикормку і велика кількість корму швидко розтікається, не привертаючи рибу ефективно.
Якщо ви вибираєте фідер або метод, то завтра надважливо попадати точно в перспективну точку, працювати з дрібною фракцією прикормки та м'яко подавати оснастку на обрану дистанцію. Дуже частим підходом у таку пору є робота зі слабкою течією або стоячою водою, де риба найчастіше тримається тихо і тільки за сприятливих умов реагує на приманку. Узимку важливо вміти коригувати глибину на десять-тридцять сантиметрів або навіть менше, оскільки риба може стояти у вузькому шарі води, до якого трудніше дістатися грубими монтажами. Окрема увага завтра на зимову рибалку – явище, яке суттєво відрізняється від ловлі у теплі місяці. Зима – це не лише холод, це інший ритм поведінки риби. Вона довше почувається на місці, рідко робить різкі рухи і реагує лише на найбільш природну презентацію приманки у вузькі вікна, коли її активність мінімально підвищується. Це вимагає від рибалки не лише правильних снастей, але й уважності, терпіння та здатності відчути момент, коли приманка є у воді. Часто складні погодні умови, як завтра, з холодом і снігом, можуть створювати додаткові подразники. Але за правильної тактики саме вони допомагають звужувати концентрацію риби до найвигідніших точок для лову. Коли ми говоримо про структуру води у зимовий період, варто розуміти, що риба часто переміщується не так, як у теплу пору. У місцях зі стабільною глибиною та деяким укриттям вона почувається безпечніше, ніж у великих відкритих просторах. Тому в першу чергу шукати кльов варто саме там, на глибинних уступах, переходах мул, пісок, камінь, підводних грядах, поруч зі старими руслами або укриттями, які забезпечують їй комфортну зону для неспішної активності. Узимку риба частіше ловиться саме в таких стабільних умовах, ніж на відкритих бровках чи там, де дно не має структурних ділянок. Зважаючи на вибір снастей, у холодну пору варто уникати надто жорстких та грубих монтажів. Навпаки, м'які оснастки, чутливі повідці та тонкі лісочки – це те, що дозволяє добре передавати найменші контакти риби з приманкою. У холодній воді навіть мінімальна реакція риби може бути слабкою і швидко зникати. Але делікатна снасть дозволяє відчути і скоректувати це, а не пропустити сигнал. Приманки теж відіграють ключову роль у зимовій риболовлі дванадцятого січня. У прозорій холодній воді природні приглушені кольори найбільш ефективні – зелений, коричневий, сріблястий. Вони виглядають найбільш природно для мирної риби.
Якщо вода місцями стає дещо замутнена через випадання снігу або перемішування холодних і трохи тепліших шарів, можна пробувати контрастні відтінки – жовтий, помаранчевий. Але все одно починати варто з делікатної презентації приманки. Тонкі монтажі, повільні рухи і тривалі паузи. Це те, що працює у січні навіть краще за яскраві та агресивні варіанти. Не менш важливо завтра думати про комфорт і безпеку під час риболовлі. Січневі морози можуть бути відчутні навіть вдень, а особливо рано вранці та у вечірні години. Тому одяг повинен бути багатошаровим. Термобілизна, фліс, водонепроникний та вітронепроникний верх – це базові елементи екіпіровки для комфортного перебування біля води в таку погоду. Не менш корисними будуть запасні рукавички, сухі ганчірки та термос із гарячим напоєм, які допоможуть вам зберегти тепло і концентрацію надовго. Павербанк та запасні акумулятори для телефону або ехолота теж важливі, бо низькі температури швидко розряджають батареї і їх завжди краще мати про запас у кишені чи рюкзаку. Якщо ви плануєте ловити з човна або біля льоду, не забувайте про засоби безпеки – рятувальний жилет, засоби зв'язку та інструменти для безпечного пересування уздовж води, особливо якщо погода може бути ожеледицею або снігом. Список таких заходів здається великим, але в зимових умовах кожна деталь – це гарантія більшого комфорту та безпеки для вас і ваших друзів. <clears throat> Короткі поради на завтра. Приїжджайте за тридцять-шістдесят хвилин до сходу сонця – це ваш найкращий шанс на кльов уранці. Підгодовуйте часто й мало, маленькими порціями, щоб утримати рибу при точці. Міняйте глибину по десять-тридцять сантиметрів, а не радикально. Для хижака акцентуйте увагу на повільні проводки із тривалими паузами біля структури. Якщо довго немає реакції, перевірте іншу структуру або змістіть точку уздовж берега. Загалом, дванадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року – це день зимової риболовлі, коли холодні температури, хмарність та можливі опади диктують свої правила, але уважність до дрібниць, терпіння та делікатна робота зі снастями дадуть вам реальний шанс на заслужений кльов і трофеї навіть у цей повністю зимовий період. Хай кльове буде!